Нагрудний знак Полтавської обласної ради за вірність народу України першого ступеня – це почесна нагорода, якою відзначають військовослужбовців за мужність та звитягу, проявлені у боях за Україну. Сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький вручив відзнаки родинам загиблих тероборонівців, відзначених посмертно.
Відзначено молодшого сержанта Мальованого Олексія Івановича, командира відділення зв'язку, який проявив мужність і героїзм у захисті України та до останнього подиху залишався вірним українському народу.
Вічна шана, шана, повага, і поки жива пам'ять, поки він буде з нами, а пам'ять буде жити вічно. Дякую.
Я дуже пишаюсь ним. Він був дуже доброю, освіченою людиною, яка знала, скажімо так, чому вона йшла на війну. Він був зв'язківцем в сто сорок п'ятому батальйоні, пішов на війну з першого дня, добровільно. Зі своїми побратимами він завжди був щирим, він завжди їм допомагав, в них була сім'я, скажімо так, військова сім'я, дружня. Відслужив майже три роки. На жаль, загинув.
Відзначено підполковника Артеменка Володимира Івановича, командира стрілецької роти, який відзначився особистою відвагою під час бойових дій, захищаючи державний суверенітет і свободу українського народу.
Дякуємо за Володимира Івановича. Вічна шана, пам'ять буде жити вічно. Це людина-офіцер, який віддав своє життя.
Командир роти Володимир Іванович, він був батьком для всіх хлопців в своїй роті. Йому вже не вистачало там, мабуть, два місяці вже до досягнення шістдесятирічного віку. І коли направили батальйон наш в Курську область, він разом зі своєю ротою вирушив на завдання, де й загинув.
Відзначено молодшого сержанта Коваля Олександра Миколайовича, головного сержанта-командира стрілецького відділення, самовіддано виконував бойові завдання із захисту країни, проявивши мужність, стійкість і вірність присязі.
Візьміть цю нагороду як пам'ять і честь від громади Полтавщини за Олександра. Пам'ять буде жити вічно про цю людину, яка стала на захист нашої країни і віддала за неї життя.
Для мене честь вручити нагороди сім'ям загиблих. Честь, тому що це уповноважив депутатський корпус, громада, схилити голови пам'яті за нашими хлопцями. Вічна пам'ять кожному з них. Наше завдання тих, хто зараз тут, в тилу, допомагати фронту, і ми це робимо щодня. Кожен дрон, кожен детектор дронів, кожен Starlink, вже не кажучи про важке озброєння, воно допоможе врятувати життя нашим військовим, бо це найцінніше, що зараз є. Нехай пам'ять живе до тих пір, поки існує людство. Кожному герою слава.
До родин загиблих героїв звернувся колишній командир військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну.
Я хочу низько клонитися вам і подякувати вам за ту високу жертву, яку ви зробили заради майбутнього наших дітей і онуків. Ви втратили найблизьких людей. З кожним з ваших рідних, з ваших чоловіків, я особисто, та й хлопці тут присутні, пройшли багато, багато боїв, багато хороших моментів. І ті роки зробили нас по-справжньому братами.
Всі нас в Кременчугу знали, що це Кременчуцький батальйон територіальної оборони. Це був батальйон, який складався виключно із добровольців. Ми навіть не знали, що прийдеться обороняти і Донецьку область, і Сумську область, і Запорізьку область. Хлопці ці були виняткової мужності. Ми схиляємо голову перед пам'яттю наших павших воїнів.
Також Андрій Баранов подякував керівникам Полтавської обласної ради та Кременчуцької міської ради за підтримку та допомогу.
Подякувати, Олександр Ілліч, вам особисто за те, що ви відгукнулися на цю нашу ініціативу щодо увіковічнення пам'яті наших братів. Важко, можливо, переоцінити ту допомогу, яку весь цей час всіх цих бойових дій нам надавала Кременчуцька міська влада. Тому, Володимир Михайлович, також прошу передати і Віталію Олексійовичу від всіх нас, від присутніх хлопців, цю подяку за надану допомогу, щоб ми виконували свій військовий обов'язок.
Вікторія Пальчик, Дмитро Перерва, Кременчуцькі новини.